Проєктували цей будинок, власник дуже сильно попросив, щоб була душова технічного приміщення. От ми знаходимося зараз в котельні, велика площа котельні. От вихід під навіс, там де машини стоять. А от тут він попросив, щоб у нього була душова, щоб можна було з вулиці вийти, зайти, точніше, в будинок, сполоснутися, тут помити руки і піти через цю двері в вітальню. Наскільки це практично, от навіть не знаю. У мене такого досвіду не було. І дуже цікаво запитатися у суспільства, наскільки це практично, наскільки це потрібно. Чи знову ж більшість людей напише, що ви розводите людей на кошти. Тим паче, душова тут буде вісімсот п'ятдесят міліметрів. Тобто невелика, ну, а ширина її буде метр десять. Ну, принципово велика буде. Тобто можна помитися навіть, якщо людина така.